Український вектор на вістрі часу. Що таке нація і в чому наша неповторність? Пізнай Україну у передачі «Код нації» щосуботи о 18:10.
Найщиріші вітання, шановні радіослухачі, і найперше із побажаннями добра і миру до вас традиційно звертаюсь я, ведуча Ольга Калиновська. Цього разу наша тема – 70 літ із дня проведення польською владою акції «Вісла». І гість нашої програми – художниця і майстриня, журналіст і громадський діяч Анна Кирпан.
Пані Анно, я вас вітаю тут у нас на Франківщині. Чи ви мене вітаєте? Рада нашій зустрічі. Загалом розкажіть трішки про себе. Ми з вами є нащадки лемківського роду. У нас єдине лемківське коріння з одного села. І розкажіть трішки про себе.
Добрий день. Мені дуже приємно, тому що я ще ніколи не була в буковинському ефірі. І от тепер я залетіла, сидячи в Івано-Франківську, у затишній кав'ярні, мимоволі залетіла в буковинський радіоефір. Мені дуже приємно, я вітаю всіх на Буковині. І, може, на Буковині це не така актуальна тема лемки, тому що на Буковині, північній Буковині, в Чернівецькій області, лемків трошки мало, переважно ті, що заїхали з півдня Тернопільської області, у нас їх більше. І, може, тому тема менше проговорена, може, менше відома загалу, але це теж тема, про яку варто поговорити.
Але ми є там.
Так, ми присутні. І є осередок товариства «Лемківщина», от, просто менш людний, може. Так, і мені дуже приємно, що ми зустрілися. Для мене тепер дуже важливі і приємні зустрічі, коли я зустрічаю людей таких, як я, тобто то третє, четверте покоління тих, хто був виселений в радянську Україну у 44-му, 45-му, 46-му роках. І дуже цікаво зустрічати, і дуже цікаво навіть зустрічати тих, хто з моєї родини, люди так далеко розійшлися, і приємно зустріти. І навіть, знаєте, цікаво в певній мірі антропологічно, які ми, оці мешканці цього села, бо щось є спільне теж. І цікаво вдивлятися навіть в обличчя, ну, фігуру також цікаво. Цікаво бачити, які ми, і в цьому щось є.
І я би сказала, ми класні, ми дуже талановиті, скільки я вже знаю мешканців села Тилява, от, власне, нащадків. Ми здібні багато до чого, ми здібні, ми добрі господарі. Ось і в нас в Івано-Франківську є підприємці, зокрема, і просто добрі господарі. Якраз у нас багато отих вихідців села Тилява причинилися до побудови Лемківської церкви, бо більшість якраз з нашого села газдів помагали будувати, помагали коштами, помагали матеріалами. І тилівці, як то кажуть, якраз от спричинились до того, що зробили добру справу, і тепер також приходять в цей храм. Ми розпорошуємося в цьому світі, ми втрачаємо своє, і про це варто пам'ятати.
От ви вже сказали таке влучне слово, аби ми сходилися. От знаємо, що ви готуєте книгу пам'яті села, так? Історію села, вихідців із села.
Мій батько Петро Кирпан збирав спогади своїх односельців і додавши деякі історичні дані, якісь і свої спогади. І батька вже немає, не встиг видати таку книгу, і зараз готується це до видання. Ну і я хотіла би, щоб ця книга потрапила до всіх, певно, нащадків мешканців села Тилява, і хотіла би якось, може, щоб всі разом зустрілися. Не знаю, чи це можливо, тому що на багатьох континентах ми є. З того села є, як і інші лемки, в Канаді, є в Сполучених Штатах Америки, є в Великій Британії, є у Франції, в Німеччині. Люди дуже порозкидані. Я вже не кажу за Польщу і Словаччину і Чехію. От, і важко, здається, певно, нереально всіх тепер знайти, але якась частинка, я думаю, що гарно, щоб ми зійшлися, хоча б навіть під цим приводом.
А от чи були ви в селі тому, звідки наші предки?
Так, я практично щороку буваю у селі Тилява, це є центральна Лемківщина. Щоб було зрозуміло нашим слухачам, Лемківщина, північна її принаймні частина, яка знаходиться на території Польщі, вона досить витягнута з заходу на схід, це гори і передгір'я, і Тилява знаходиться в центральній частині, недалеко містечка Дукля. Ну, а більше таке місто на північ – це Коросно. Так що це оцей регіон. І це дуже гарне село, гарне, і колись було велике. Сьогодні там десь 400 осіб живе. Колись було, десь більше, як 900. І зараз це вже з Польщини, і все інакше, як було колись, але воно є. А багатьох сіл на Лемківщині немає взагалі, вони зовсім знищені або спалені, або розібрані всі оселі, на жаль. А це село є, і я туди можу приїжджати. І Думаю, що багатьом дітям, внукам треба приїхати, щоб знати, звідки їхнє коріння, в їхні села. Бо якщо ми це не робимо, то пам'ять обривається. І якщо не приїжджати, то воно абстрактне. Якась ця мала батьківщина, вона є абстракцією. Тільки тоді, коли побачите це місце, навіть якщо нема села, тільки тоді воно стає конкретикою. І відбулося таке несправедливе переселення. І можна щось робити там на державному рівні, добиватися, щоб це було признано чи засуджено. Але є дуже важливі речі, яких багато з нас не роблять. Треба, щоб ми на рівні родини, на рівні якоїсь невеликої спільноти робили все, щоб це не забулося, щоб ми трималися тої мови, тої культури, знали свій рід, знали всі покоління, знали свою історію, щоб ми приїжджали на ті місця, щоб ми, можливо, там впорядковували цвинтарі, щоб, можливо, ми там приходили до тих церков, щоб, можливо, ми там сходилися, зробили зустрічі мешканців села. І якщо буде якесь таке відбуватися постійно, тоді воно не забудеться. І навпаки, коли цього не робити, то стирається. Стирається, і ми вже робимося такі, як будь-хто, ми однакові всі в світі, всі будуть їсти ті бургери, пити кока-колу, нічим не будуть відрізнятися.
Не буде ідентичності. Операція «Вісла» в цьому році матиме 70 літ уже, як буде її входження в той якийсь наш український космос там на Лемківщині. Як торкнулася вона вашої родини?
Справа в тому, що ніби кожен може подивитися в Вікіпедію чи десь, і кожен може знайти детальну інформацію про те, що робилося в 40-х роках, але незважаючи на це, що це вже відомо, що це можна легко знайти в інтернеті підтвердження. Тепер є якесь дивне, що журналісти переселення в Україну почали називати акцію «Вісла». Раніше не казали акція «Вісла», а тому чомусь зараз саме на виселення в радянську Україну почали казати журналісти, хтось підхопив акцію «Вісла». Отже, я хочу акцентувати, значить, 9 вересня 1944 року був підписаний такий договір між Радянським Союзом і урядом фактично ще не існуючої тоді Республіки Польща, то тільки ті люди ще мали, фактично вони були ще нелегітимним урядом на той момент, підписано про ніби добровільне переселення, як було сказано у радянську Україну осіб російської, білоруської, української і русинської національностей. А з радянської України мали натомість виїхати люди польської і єврейської національностей. І вже за місяць починається це виселення, яке названо добровільним, і в тому договорі вказано, що воно має проводитися виключно добровільно. Добровільним воно було тільки на початку, але були погрози, були застосовані залякування людей. І одним із перших виїхали якраз і моя родина, мій дідо, баба, мій тато, татовий братик і сестричка. Це було вже в грудні 44-го року. Їх завезли в Кіровоградську область. Спочатку вивозили на центральну Україну, східну і південну. А пізніше друга хвиля, це вже в Галичину вивозили. І от з вашої родини то вже була друга хвиля, коли це вже був 45-й рік, а потім вже 46-й, так, то 45-й це вже вивозили в Галичину. І завершується оце переселення в Україну наприкінці 46-го року. Але дуже багато людей різними способами уникали цього переселення. І дуже багато робили все, щоб чи сховатися, чи якось відтермінувати, чи різними способами цього уникнути. Польща хотіла все-таки позбутися громадян, таких, які би ніби заважали однонаціональності Польщі, однонаціональності, моноетнічності нової держави. І хочуть далі переселяти в Радянський Союз, але Сталін відповідає, що якби нам вже досить, ви щось самі вже собі робіть з ними, що хочете. І тоді визріває план оцієї акції «Вісла». Значить, ніби польський уряд каже, що якби має дуже великі проблеми з діяльністю УПА, і тому треба всіх якихось цих українців, якихось цих всіх лемків, цих всіх десь треба так вивести, розпорошити, щоб не було жодних проблем. Формально приводом до того стала загибель генерала Свірчевського біля Балигорода в селі Яблінки. Ніби от УПА напали, засідка була, і ніби його вбили, і ніби помстою за те було то виселення. Але насправді то готувалося раніше. І ось 28 квітня 1947 року Починається акція «Вісла». «Вісла» — це було таємно в донесеннях, от таке було скорочення, як то називають різні там КГБисти, як свої якісь ті. Починається шифр, так, то був шифр. І воно тривало 3 місяці, але потім, якщо когось не виселили, то ще виселяли якийсь час, ще до осені 47-го року. І якби виселяли всіх підряд, і робилося це більш жорстоко, ніж дотепер. Якщо дотепер спочатку це було так м'яко, виселяли, спочатку переконували в Радянський Союз, потім вже більш гостро приходила вже армія, а тут вже було дуже жорстоко і брутально, оточували село війська, люди мусили збиратися іноді там за 2 години, і, ну, як де. І люди були виселені, відвезені там ешелонами і виселені на ті території, які Польща одержала після Другої світової війни, ніби як компенсацію замість тих, що відійшли до там Західної Білорусії, Західної України і так далі. А Польща одержала від Німеччини приблизно такі ж території на півночі і на заході, і туди було відвезено всіх з тих земель: Надсяння, Підляшшя, Лемківщина і так далі. От. І досить зроблено то було брутально. От. Оце була акція «Вісла». Тобто акція «Вісла» йшла тільки на території Польщі. То, що стосується Радянського Союзу, Радянської України, воно, може, й мало якийсь криптонім чи якийсь таємний шифр, але я не знаю цього. І тому ми просто кажемо про переселення в Радянський Союз. І останній акорд виселення з тих прадідних земель, акція «Вісла» на території Польщі. Хто хоче більше дізнатися про це, є багато в інтернеті, є багато літератури, але, напевно, багато тих, що якраз з Буковини, з Чернівців зацікавлені, вони можуть прочитати книжку Ігоря Буркута «Русинство. Минуле і сучасність», де він описує і, зокрема, і ці події. Це є книжка наукова, тобто там немає якихось там моментів популярних, ідеологічних, і там приводяться факти, і може ознайомитися, хто хоче глибше знати цю тему.
Пані Анно, знаємо, що ви у рамках і от діяльності, і спогадів батька, те, що ви підтримуєте його роботу і маєте втілити її у життя, дай Боже, щоб все вдалося. От ви так само спілкуєтесь десь із нашими так само вихідцями із Лемківщини, лемками, робите, ну, записи, спілкуєтеся із ними. Загалом, можливо, скільки Вони ж так само відходять. Як от вони збираються, як от вони підтримують сьогодні той наш дух український, лемківський?
Ми говорили щойно про виселення. Людей виселили з якоїсь землі, виселили з якоїсь території і виселили якраз тих людей, які були дуже в тій землі закорінені, які були дуже сильно зв'язані з тією землею. І знаєте, інколи я от роблю, коли це пояснюю, роблю таке порівняння. Знаєте, є от милуються дуже от альпіністи едельвейсами, як вони високо в горах, бо вони дуже гарні, вони мають такі сріблясті ворсинки, і та квітка така романтична, така чудова. Вона росте на тих бідних гірських ґрунтах, десь так високо, де мало людей можуть її побачити. Якщо її пересадити в гарний ґрунт, в гарні умови, десь собі там коло хати на городі, кажуть, що квітка росте, то росте, а краси то їй немає, вона багато що втрачає. І так само часто ми говоримо, що є якісь червонокнижні птахи, звірі, комахи навіть, рослини різні. І коли щось зникне, ми всі щось дуже багато втрачаємо. Я би сказала, що це стосується в великій мірі до людей, до різних народів, до різних етнічних груп, до діалектів. І чомусь якось про це мало говориться. Власне, ото переселення призвело до великої асиміляції і до нищення всього лемківського. І ще для лемків було дуже типове, дуже характерне, що вони от жили громадою. У них в громаді було дуже тісне спілкування. Бо інколи є інша ментальність, що хтось собі там живе, наприклад, в горах, живе на своїй горі, і він там індивідуаліст такий, і на це. В лемків було інакше. Оце от спілкування було дуже важливе, щоденне спілкування з сусідами, з всіми. Така була ментальність. І коли всі були розсипані, і навіть сім'ї були розсипані більші, навіть деякі довго не знали, де хто є, то це було фатально. Сьогодні дуже важко знайти людину, яка має там 20 років, 30 років, яка може вільно спілкуватися по-лемківськи. В кращому випадку знає якусь лемківську пісню, але погано знає історію, навіть погано знає історію своєї родини. Втратилося оце.
Дуже важливе. Якраз тому, що люди були переселені з своєї землі. І в нових умовах, особливо в атеїстичній сталінській радянській державі, не могли повноцінно культивувати те все, не могли ні тих цінностей, ні тих засад повністю дотримуватися. Старші так, але молоді йшли в той світ, щоб в ньому пристосуватися, і вони втрачали, от як кажуть, ті срібні ворсинки, як та квітка. І що ми маємо? Ми маємо дуже сумну ситуацію. Дуже сумну ситуацію і, на жаль, нема зараз в Україні державних програм, якоїсь тої підтримки. Є тільки фестивалі, які організовує товариство «Лемківщина», найбільший фестиваль у Монастириськах. Фестиваль лемківської культури, є менші локальні фестивалі в Тернопільській області, в Львівській області, менші в Івано-Франківській. Ну, є такі спільноти, які там сходяться, може навіть сходяться там на Різдво, на Великдень, на інші якісь такі свята, є якісь концерти. Зараз є от сезон різних майстер-класів, лемківських писанок, виставок, потім лемківських писанок. Але це є точкові така діяльність, якась точкова. Тобто от відбувся фестиваль, наприклад. Наступний фестиваль буде аж за рік. Відбулося якесь ще щось. Але якоїсь такої діяльності постійної, якогось такого, на жаль, немає. І тому можна прийти на концерт, можна написати писанку, можна ще щось, але от постійного такого для підтримання цього немає. І оце якраз дуже сумно, тому що, ну, є окремі там ентузіасти, все, але оцього немає. А це все відходить. І є так, що, наприклад, найстарше покоління ще може говорити по-лемківськи, а їхні, наприклад, внуки ще їх так розуміють, а ще, може, правнуки то вже і не розуміють, і це відходить. Зараз є різна техніка, навіть в телефонах є функція диктофона, і будь-який внук міг би свою бабцю записати, щоб вона просто розказала про своє життя. На жаль, це не робиться. І я казала про свого батька, що почав записувати спогади односельців. Це би мав робити кожен, тому що відходять люди, і з ними відходить цілий світ. Виходить та ментальність, бо ментальність також змінюється поступово, але змінюється, на жаль. Відходять традиції, відходять якісь дуже важливі речі, і вони не передаються, якщо їх хтось не бере, що хоче, щоб йому передали. Якщо гуцули живуть на тому самому місці, де жили, і далі співають ті самі коломийки, і далі можуть культивувати ті самі звичаї, ті всі самі речі, то з лемками було інакше. І тільки маленька частинка Лемківщини є в Україні, це є Великоберезнянський і Перечинський райони на Закарпатті, це є автохтони, і з ними є краще, бо вони там жили і там живуть.
Щодо тих, що прийшли в ході тих переселень, ситуація, на жаль, є сумна. І, на жаль, тими фестивалями можна просто привабити людей. Вони прийдуть. Але як їх привабили, особливо молодих людей, зацікавили, і після того має відбуватися ще щось. І то рідко відбувається. Інколи відбувається. Приходять молоді, зацікавлюються, починають в інтернеті шукати про себе, починають свою родину, їдуть на ті місця, звідки походять їх дідо, баба. Може, навіть гурти створюють, пісні такі співають, може, ще якісь речі, укладають родоводи і ще багато чого. А є, що от воно поїхало на фестиваль, ну там випили, закусили, потанцювали, поїхали додому і все, і розійшлися.
І розійшлись.
І оце от трохи сумно, що от воно ніяк не виливається в щось. Але завтра вже не буде з ким говорити, не буде кого розпитати. Якщо ми не зробимо це сьогодні, завтра не буде як. І я теж займаюся таким записом спогадів. Я співпрацюю з інтернет-радіо ЛМФМ, який є в Польщі, і мені дуже жаль, що цього не відбувається в Україні. Бо дуже би було гарно, якби в Україні було також якась ФМ-ка, яка робить саме це, або ще от якісь інші інституції, медіа. Медіа в нас є тільки одна єдина газета, яка виходить там раз в квартал в Тернополі, 4 сторіночки, «Дзвони Лемківщини» називається, і там є одна сторінка по-лемківськи з тих 4, і це все. І є ще лемківський календар, альманах, що виходить у Львові. І більше немає медії, нема постійного діалогу. Він би мав бути. Варто би було молодим над цим подумати.
Пані Алла, я вам вдячна за такий наш з вами цікавий, чудовий, змістовний і необхідний на часі діалог. Що б сьогодні ви побажали нашим радіослухачам Радіо Буковина, усім лемкам, усім нащадкам лемківської культури, всім українцям?
Я хочу побажати всім одного – пам'ятати про своє коріння, всім знати його, не бути Іванами безрідними, незалежно де ви є, незалежно де ви живете. Дізнатися, є такі, що не знають добре, як діда бабу звати, і прадіда, і прабабу, не знають. Поцікавитися. Коли ми цікавимося, ми знаходимо себе. Здається, що це є просто фраза. Але ви розумієте, от я таке скажу таку річ. Наприклад, я за освітою є художником, і Я цим займаюся. Але я люблю ще дуже робити якісь речі з паперу, з рифленого паперу, якісь об'ємні штуки. І мені було дуже цікаво дізнатися, коли мені сказали, що їх робила моя баба, бо її завжди кликали на весілля, коли треба було такі прикраси з рифленого паперу, такі квіти робити, прикрашати там все на весіллі, чи то деревце, чи ще щось. І мені ця діяльність просто дуже подобається. І виявилося, що це подобається моїй бабі. Інші якісь речі, що мене цікавили, виявилося, що це цікавило і мого діда. І тобто виявилося, що не випадково це все. Коли я пізнаю свою родину, свій рід, своїх предків, я пізнаю себе. І кожен з нас так. І ми можемо пізнати, що в наших предків було добре, що не добре, і до чого вони мали схильності, які, може, вони робили помилки, а які в них були перемоги. І це важливо для нас самих, дуже важливо. І ми тоді, може, одержуємо відповіді на запитання, які нас мучать, можливо, чи які нас навіть переслідують, а то є відгадки. Хто би то не був, чи жив би на Буковині, чи де, поцікавтеся своєю родиною, укладіть свій родовід, запишіть телефоном, там, диктофоном, чим там ви маєте, запишіть розповіді ваших дідусів, бабусь, запишіть для своєї родини хоч кілька сторінок от їхніх спогадів, просто перепишіть на папір. Це потім не буде мати ціни. І це варто всім пам'ятати і до цього братися, і не відкладати. Хто нині є живий, здоровий, при пам'яті, радий розповісти, завтра його може не бути. І так багато разів бувало. От. Тому бажаю молодим якраз цим зайнятися і віднайти себе.
Пані Анно, я вам щиро дякую за таку бесіду. Хочемо також щиро побажати вам від себе і від нас усіх, від наших радіослухачів, від всіх буковинців, щоб та праця і той задум, та робота, що задумав ваш батько, і ви її втілюєте, щоб вона отримала крила і летіла світом, Україною, Польщею, усім світом, щоб всі в діаспорі лемки і всі українці знали, що ми є такі і що ми є незгасною нацією.
Дякую, дякую.
Дякую вам.
Ви слухали «Код нації». Спілкувалися ми із художницею і майстринею, журналістом та громадським діячем Анною Кирпан. І з вами традиційно була ведуча Ольга Калиновська. Бережіть себе та Україну, адже код нації у кожному з нас.
Український вектор на вістрі часу. Що таке нація? І в чому наша неповторність? Пізнай Україну у передачі «Код нації» щосуботи о 18:10.